Такий пультик. Вліво, вправо. І отак їжджу. Дуже удобна штука, якщо кудись гуляти. Бо звичайна коляска треба крутити. А тут нічого не треба крутити, просто береш на пульті, управляєш, воно їде. Дома такі коляски мають люди, які є повністю паралізовані, які в них руки не працюють, тільки пальці. А тут мені дали просто так, щоб я, ну, пішки не переутруждався. Тут навіть старічки, які тяжко їм ходити, то вони мають такі коляски. Або мають електричні скутера такі. Яка в нас красота. На другому місці, на другій квартирі невідомо, чи так буде. Ні, ну та зелень тут кругом є по Данії. Гарні газончики, все. Просто не знати, чи там буде. Всюди стежки, не всюди є. От є газон. Ну, по траві я можу поїхати. Але якщо впаде дощ, то я одного разу забуксував, то капець було. Коляска десь під 200 кг важить. Її треба було пхати. То самостійно не виїдеш. А так то вона швидкість нормальна. Їде десь 15 км за годину. Тако. Ота вся швидкість, більше не їде. Іга! Йо-моє. ДТП збив Світлану і ще мене посадять за превышение скорости по тротуарі.